Другий момент, я вважаю, у нас ми пропагуємо е, талантономіку. Е, я пропагую це серед своїх співробітників, серед колег, студентів. Е, це тут десь щось близько за з філософією е, Сковороди, е, типу сродної праці, ідеологія сродної праці, що ти маєш відчути, е, яка робота відгукується з твоїм серцем, які, які завдання, яка ціль, вона близька тобі до душі. І коли ти це відчуєш, так, можливо, тобі потрібно попробувати різні способи, різні вправи, різні справи, різні бізнеси, різні види діяльності. Ти це обов'язково відчуєш. Головне, щоб твоє серце було відкрито до цього. І от е, саме впевненість, що я роблю правильну роботу, допомагаю інформації працювати, е, тому що інформація конвертувати в, в знання, знання в мудрість, мудрість в добро. От цей ланцюжок, я до сих пір впевнений, що це правильний вибір, і воно допомагає приймати правильні рішення. Е, ну, а також, е, також впевненість в те, що це все робиться для людини. Тобто організація AIM, вона створена для того, щоб розвивати таланти, тому талантономіка. Якщо в контексті України, я вважаю, що в нас єдиний правильний шанс – це стимулювати оцю внутрішню свободу, внутрішню креативність і знаходити в кожній, кожній людині, в кожному співробітнику його суперсилу, суперталант. Я це називаю талант. І от моя задача як керівника – цей талант розкрити, максимально сприяти йому, допомагати йому, не цькувати його, не затискати його і вирівнювати це в ціль компанії. Тому що у нас компанія, бачите, називається AIM, як ціль. Я вважаю, що це, це не просто ціль, це покликання. Є компанії, які дають роботу, які дають кар'єру. Ми ж в компанії даємо покликання, роботу за покликанням. Тому у нас є можливість змінити вид роботи в компанії. Важливо, щоб людина от відчувала цю внутрішній цей інсайт, цю внутрішню силу. Якщо вона відкривається, то таки відкривається краник суперенергії, і людина знає, чого вона встає зранку, куди їй бігти, куди їй йти. І життя стає наповненим. Відпадає ця проблема, ця баланс робота і життя. Та ні, моя, наприклад, робота – це життя, а життя моє – це робота. Це ось от так воно разом.